Вітаю, дорога церква, і по милості Господній ми маємо сьогодні можливість роздумувати над Словом Божим. І мені дуже радісно, що я нарешті зможу сьогодні говорити проповідь. Був такий певний період, коли не мав такої можливості і, знаєте, знаходився в стані очікування. І готував проповідь на тему очікування. Да, і ще до, ну, трохи раніше е, говорив першу частину, я казав, що в мене буде серія проповідей про очікування. І ми десь говорили, зачіпали тему очікування в контексті історії з царем е, Саулом, да, коли народ підійшов до Самуїла, попросив царя, каже, дай нам царя, е, такий, як у всіх інших. І ось у них були свої очікування, ми говорили, да, що очікування має певні такі площини або е, певні елементи. Да, є очікування, скажімо так, математичне, да, коли ти один плюс один, ти очікуєш, що буде два. Да, і, і так далі. Є очікування, коли ти щось робиш або щось вкладаєшся, ти очікуєш, що воно дасть, принесе певний результат. Ну, і є очікування, коли ти з надією очікуєш якихось обставин або якихось змін, які не завжди ти контролюєш, да, ти не можеш впливати на ці події, але ти очікуєш, що буде саме так, як ти хочеш. Тобто ми бачимо, що очікування зачіпає багато елементів нашого життя, або, в принципі, наше життя – це про очікування. Якщо ми подивимось на книгу Біблію, то ми можемо сказати, що Біблія ділиться лише на дві теми. Ну, якщо так от загально підсумувати, перша тема – це як Бог все створив, так, ну, коли все було добре. І друга тема, коли ми все зіпсували, і тепер ми очікуємо, коли Бог все виправить. Ось так, якщо загально підсумувати, Біблія – це дві теми. Да? І в контексті цього розвиваються різні події, ми бачимо, Бог по-різному свій план реалізовує. Спочатку дав закон, потім давав пророків, потім послав сина свого. І ми бачимо, як Божий план повільно-повільно, але просувається до свого логічного завершення, коли ми очікуємо вже, що прийде Господь Ісус Христос вдруге і встановить своє царство, переформатує землю, да, гріх більше не буде панувати, смерті більше не буде. І все це ми очікуємо. І коли я роздумував над цією темою, я задавав собі питання. Очікування – це пасивна дія, чи очікування – це проактивна дія? Або в процесі очікування ми щось таке робимо.
Да, ми можемо сказати, що воно, в принципі, може бути як і пасивною, так і активною дією, але якщо ми говоримо в, в плануванні майбутнього, да, ось, очікування – це дуже такий важливий елемент нашого життя, і більшістю своєї ми, ми живемо, дивлячись у майбутнє. Кожен день ми очікуємо, що настане завтрашній день, і що наступний день буде краще, будуть якісь нові результати, хтось підросте, хтось знайде нову роботу, хтось вилікується. І всі ці очікування говорять нам про майбутнє. І коли ми роздумуємо над словом очікування, що ж це таке? А очікування – це погляд у минуле з надією на майбутнє. Так? Коли ми плануємо якісь результати, ми завжди ж опираємось на те, що ми вже зробили. Ну, якщо ми очікуємо, що нам там двадцять п'ятого числа мають дати зарплату, то логічно, да, ми очікуємо це на основі того, що ми двадцять п'ять днів або там двадцять днів скільки працювали, да, і нам за це мають заплатити. Тобто ми дивимося на майбутнє, очікуючи майбутнього. Так само і е, можна сказати, що формування теперішнього з поглядом на майбутнє. Знову ж таки, ми живемо от в теперішньому, да, ось. Але теперішнє, насправді, ось, е, воно відбувається в секунду. От одна секунда – це теперішнє, а далі вже буде майбутнє, а трохи раніше це буде минуле. Тому теперішнього як такого не існує. Існує минуле і майбутнє. А теперішнє – це лише одна секунда, якщо ось брати так логічно, да, по математиці. І да, коли ми дивимося на, або очікуємо щось, да, очікуємо результат, ми як християни очікуємо другого пришестя Ісуса Христа, да, і ось проповідь свою я так і назвав «Очікування з поглядом у небо». Є чотири таких основні елементи, які я для себе виділив з місця Писання, да, які говорять мені про, про очікування, да, про те, як ми маємо очікувати. Бо Біблія, вона має інструкцію. І вона говорить, що ми не просто очікуємо, що ось, ну, все виправиться, а ми просто якось отак от пропетляємо. Ні, Слово Боже закликає нас до певних дій і до певного переміну свідомості, до певних змін нашого характеру. Да? Тобто, очікуючи переход Господа Ісуса Христа, ми маємо змінитися. Ми маємо десь зрозуміти щось, якось вплинути на цей світ, да, передати Євангеліє комусь іще. Бо Слово Боже закликає нас до дії. І в цьому контексті, да, ми можемо сказати, що очікування – це не просто пасивна дія, це проактивна дія.
Від Адама і Єви до сьогоднішнього, до сьогоднішнього дня ми також очікуємо. Да? Ми пам'ятаємо, що Бог говорить до Єви і говорить їй такі слова, що е, ти народиш, да, буде у тебе сім'я, воно, він буде е, бити в п'ятою в голову, да, а змій буде жалити його в п'яту. Це протоєвангеліє, яке заклало основи майбутнім подіям. Да? Люди, людство жило з очікуванням того, що все ж таки ось ці події, вони мають відбутися. Звичайно, десь люди втрачають фокус на це, на Євангеліє, втрачають фокус на Бозі і живуть своїм життям, так ніби Бога немає. Але все ж таки Євангеліє, воно продовжує існувати, да, книга Біблія продовжує говорити, не мовчати. І ми знаємо, що ми також живемо з цією надією. Да? І Слово Боже нам говорить, що в Ісусі Христі виповнилася оця частинка. Да? Коли Він буде жалити його п'яту, а ти будеш уражати його голову. Ісус Христос, як ми знаємо, на хресті переміг смерть. Да, ось ми можемо сказати, що це протоєвангеліє вже відбулося частково. Частково Бог вже переміг. Да, в духовному плані Він вже переміг смерть, вона вже не має влади. Да, як говорить апостол Павло, ад, де твоє е, жало, смерть, де твоя перемога. Або, або навпаки. Да. І ми розуміємо, що да, ось ці очікування, десь частинка вже має фундамент. Да? Ми маємо фундамент, на якому можемо далі формувати наше життя. І що робити в очікуванні? Да? Як я вже сказав, я виділив для себе чотири елементи, які мають відбуватися в нашому житті, коли ми очікуємо. Послання до Якова, п'ятий розділ, з сьомого по восьмий вірш, говорять такі слова. «Тож будьте терплячі, брати, аж до приходу Господа. Ось рільник чекає на дорогоцінний плід землі і довготерпить, доки одержить дощ ранній і пізній. Будьте і ви довготерпеливі, зміцнюйте свої серця, бо прихід Господній наближається». І на перший погляд, дивлячись на цей текст, ми можемо побачити, ну, що він досить простий, да, він одразу говорить нам про те, що ми очікуємо приходу нашого Господа. Да, слова «аж до приходу Господа». Будьте терплячі. Перший елемент очікування – це зростання в терпінні. Знаєте, чим довше ти очікуєш, тим більше потрібно терпіння. Чи не правда? Да, коли людина чогось дуже довго очікує, вона ну, дуже добре прокачує навик терпіння. Згадайте того ж самого Авраама. Як довго вони чекали на того сина. І десь терпіння вже лопнуло, вони почали придумувати свої якісь методи, як досягти свого.
Да, і терпіння – це ще одна дуже глибока тема, але ми бачимо, що є очікування, яке спрямоване на майбутнє. Як я вже сказав, очікування, воно завжди спрямоване на те, що в майбутньому буде краще, в майбутньому щось зміниться, в майбутньому щось отримаєш. І терпіння, воно допомагає нам, да, жити в надії на майбутні події. А що ми маємо робити, очікуючи приходу нашого Господа, да, ось нашого тексту? Чи ми маємо просто стояти, як вкопані стовпи? Чи ми маємо просто сидіти на лавках? Чи ми маємо просто там дивитися проповіді? Чи Бог покладає на нас якусь діяльність? І ми можемо одразу згадати, да, Євангеліє від Матвія, останній розділ, останні вірші дають нам велике покликання іти проповідувати. Також ми знаємо, що Євангеліє закликає нас до освячення, да, до зміни нашого мислення, зміни нашого характеру. Також ми знаємо, що Слово Боже закликає нас утримуватись від всякого роду зла, нечистоти, блуда і всього іншого. Багато до чого закликає нас Слово Боже. Це означає, що вже в цьому житті, на цій землі ми щось будуємо. Да, знову ж таки, з нашого тексту ми бачимо, як оцей рільник, який посадив насіння. Тобто людина садить насіння. Вона ж не просто так кидає його в землю, щоб, ну, щоб було. Вона щось очікує. Вона очікує, що це насіння проросте, вона отримає прибуток, отримає врожай, і це, ну, буде її кормити, вона буде від цього годуватися, сім'ю годувати, можливо, щось купить. І це про наше життя, про те, що ми в цьому житті також маємо потребу, які маємо задовольняти. І коли ми очікуємо, ну ми ж не чекаємо, що нас просто будуть там держава платити нам дотації, а ми будемо сидіти такі, добре себе почувати. Ми розуміємо, що для того, щоб їсти, нам потрібно працювати. Або для того, щоб отримувати пенсію, нам теж потрібно було в якийсь час працювати для того, щоб отримати цей стаж. Подивіться на другу частину, да, в цьому тексті. Скажіть мені, чи сказано тут, що людина сама цього досягне? Ну, ось рільник сам посадив. Ну, в принципі, все. Да? Далі тільки врожай. Але ми бачимо в цьому тексті, читаємо, що ось рільник чекає на дорогоцінний плід землі і довго терпить, доки одержить дощ ранній і пізній. Доки одержить дощ ранній і пізній. Слово «одержить» вказує нам на те, що е, це не від нас. Ну, ми не можемо давати дощ. Звичайно, люди зараз навчились як там, якось там в хмари щось популяти і десь дощ починає капати. Але ось тут про Боже благословіння в цьому тексті. Яків ще не знав таких прибамбасів, які зараз придумали. І він каже про те, що дощ ранній, тобто своєчасний дощ, коли рослинка має набратися в цю силу в себе, і дощ пізній, коли рослинка має плід напитатися, щоб він був добрий, якісний. Рільник покладає свою надію не тільки на свої сили, да, він покладається на Бога, що Бог все ж таки благословить. Да, дощ, до речі, в Біблії завжди пов'язаний з благословінням. Благословіння землі, бо правильний дощ – це, ну, велике благословіння. Якщо не, не йде дощі, да, пам'ятаєте, Ілля сказав, помолився, і три роки не було дощі. Добре було землі? Ну, я думаю, що ні. Люди дуже страждали. Дощ – це Боже благословіння. І цей текст нам говорить про те, що з терпінням, з надією очікую, доки Бог благословить. Терпіння зміцнене надією. Щоб мати від Бога благословіння, потрібні певні риси. І цей текст нам говорить: будьте і ви терплячі, зміцнюючи свої серця, бо прихід Господній наближається. Як я вже сказав, терпіння – це е, така перша наша якість, і вона важлива, коли ми очікуємо. Терпіння визначає, наскільки ми дозріли духовно, да? Бо більшість людей, які е, ну, слабкі в вірі, слабкі духовно, вони є нетерплячими. Вони починають десь очікувати якихось швидких результатів, вони починають десь дуже злитися, коли у них щось не виходить, тому що вони звикли отримати швидкий результат. А терпіння, да, християнство – це про терпіння. Ось ми зараз багато молимося, вже три роки молимося за те, щоб війна закінчилась. І поки не бачимо результату. Але, знаєте, Бог працює з нами, Бог виробляє в нас це терпіння, щоб ми були готові до, до приходу Господа Ісуса Христа. Да, чим більше ми очікуємо Божих змін, чим більше ми покладаємось на Нього, тим більше ми готові до другого пришестя Господа Ісуса Христа. Ми живемо в країні, де йде війна. І, як я вже сказав, ми три роки, вже майже четвертий, да, ми очікуємо, коли будуть ці зміни, коли прийде мир. І терпіння зміцнюється надією. Да? Ось другий елемент – це надія. Покладати нашу надію на Господа. І тому наше терпіння, воно має підкріплюватися, да? Бо важко просто терпіти, якщо ти не маєш якоїсь основи, на чому ти покладаєш свою надію.
У нас є підстави для цього. Да? Слово Боже нам говорить про те, що, ну, по-перше, Бог Отець є нашим, Боже, нам, нашим Отцем, Він є нашим Господом, Він є всесильним. Да? Ось дивіться, Псалом двадцять шостий, чотирнадцятий вірш говорить: «Надійся на Господа, будь мужнім, і нехай кріпиться серце твоє. Надійся на Господа». Псалмопівець закликає. Книга пророка Ісаї, сороковий розділ, тридцять перший вірш. «А ті, що надіються на Господа, відновлять сили, підіймуть крила, мов орли побіжать, і не втомляться, підуть, і не знеможуть». Знову слова надії. Книга Плач Єремії, третій розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Господь добрий до тих, хто на нього надіється, до душі, яка його шукає. Добре є в тиші очікувати спасіння від Господа. Чудові слова, да, як ми знаємо, кла-, книга Плач Єремії – це дуже сумна книга. Але навіть в цих обставинах пророк закликає очікувати спасіння від Господа. Тільки в ньому вся надія, тільки в ньому підкріплення. Слово Боже нам конкретно говорить, що спасіння від Господа. Як спасіння нашого тіла і нашого життя, так і нашої душі. Людина, яка очікує від Бога спасіння, обов'язково його отримає. Тому що Бог ніколи не нехтує нашими надіями на нього. Да, ось запам'ятайте цю думку. Да, Бог ніколи не нехтує нашими надіями на нього. Якщо ми на нього покладаємось, Він не залишить це без уваги. Псалом тридцять шостий, третій, четвертий вірш. «Уповай на Господа і чини добро, живи на землі і зберігай істину. Втішайся Господом. І Він виконає бажання серця твого». Дуже чудові слова надії. Втішайся Господом, зберігай істину. І Він виконає бажання серця твого. А у нас єдине бажання, я думаю, у всіх тут зібравшися, в принципі, у всієї країни, це мир в нашій країні. Останній елемент – освячення. Освячення – це активний процес очікування. Ми говорили про те, що живучи в цьому світі, очікуючи Господа, ми не будемо засоромлені. Але ми не згадали ще одну деталь, що Бог очікує від нас. Да, є те, що ми очікуємо від Бога, що Він зробить, але є те, що і Бог очікує від нас. Да, не тому Він нас одразу не забирає до себе. Він залишає нас в цьому світі для того, щоб ми щось зрозуміли, щось принесли, якийсь плід. Він очікує від нас. Очікування, як я вже казав, це проактивна дія. Бог очікує, що ми не просто будемо жити своїм життям, а що ми будемо освячуватися. Він хоче, щоб ми не просто залишалися в тому стані, в якому є. Час на землі, який нам відведено, він не просто, щоб ми знайшли Господа, стали його дитинкою, ну, в принципі, все, далі забирай, Господи. Ні, він дає нам час для того, щоб ми щось переосмислили, якось змінилися, якось підготувалися до приходу Господа.
укріплювались в вірі, освячувались, наближалися до Господа, до Його величних чеснот. Любити як Христос, прощати як Христос, проявляти милосердя як Христос. Це процес освячення. Ми не можемо бути милосердними, якщо не дивимося на еталон милосердя. Як навчитися прощати людей, які роблять нам зло, якщо ми ніколи не дивились на те, як це зробив Христос. Він не проклинав тих, хто його бив, опльовував, знущався і врешті-решт вбив, розіп'явши на хресті. Але він простив, він явив своє милосердя, він пішов на хрест заради кожного з нас, щоб ми мали життя. І мені сподобались слова з однієї проповіді, я якось чув, що освячення – це вибирати з кращого найкраще. Апостол Павло каже, мені все дозволено, але не все збудовує. Це означає, що є гарні, негріховні речі, але ти маєш обирати, що краще. Ну, наприклад, що краще, поїсти чи почитати Слово Боже? Що краще, піти до церкви чи е, тебе викликали на роботу, піти на роботу? Ще один день, да, зробити, більше заробити. Обирай завжди найкраще. А найкраще – це завжди те, що наближає нас до Господа. Пам'ятаєте історію Марти і Марії? Ісус Христос сидить, проповідує, Марта готує смачні страви, вся в клопотах на кухні. Вона бачить, що Марія сидить з захопленими очима, просто зачарованими, дивиться на Ісуса, ловить кожне Його слово. Вона там вже ці кастрюлі, все кипить, вона не встигає. Вона каже, ну тобі що, все одно, що вона робить? А Ісус каже, вона обрала найкраще, да? Вона обрала мене, вона обрала те, що благословене. І Ісус не, Христос не каже те, що Марта робить щось погане. Ні. Але вона, Марія обрала найкраще, що могло бути, освячуватись поряд з Христом. І людина кожна робить свій вибір. Тож, підводячи підсумок, ми можемо виділити чотири основні такі елементи е, очікування, да, проактивного очікування, як ми вже сказали. Перше – працювати подібно до рільника, да, того, хто сіють, що садить і доглядає за полем. Ми маємо сумлінно виконувати свою працю в цьому житті. В будь-якому, ну, в будь-якій площині. Да? Якщо ми працюємо, то ми працюємо. Якщо ми служимо, то ми служимо. Бог закликає нас, щоб отримати результат, для того, щоб отримати спасіння, все ж таки ми маємо принести певний плід. Да? Ми пам'ятаємо притчу про таланти. Для того, щоб отримати нагороди, ми також маємо щось зробити для Бога.
Тобто перший елемент – це працювати сумлінно. Друге – надіятись на Господа. Успіх наших зусиль, от як врожай рільника, залежить не лише від нас, а від Божого благословення, дощу раннього і дощу пізнього. Да, в нашому житті ми розпочинаємо, часто буває, якісь справи, про щось думаємо і ну, покладаємось лише на свої сили, не надіючись на Господа. І часто через це ми отримуємо не той результат, який очікували. А чому? А тому, що ти не порадився з Господом, ти не попросив благословення. Як ти очікуєш отримати гарний результат? Тим паче, якщо ти християнин, ти маєш завжди рахуватися з думкою Бога. Третій елемент – бути терплячими. Да, ось те, що ми просимо у Бога, воно не завжди дається одразу. Авраам прочекав досить багато часу, доки Бог дав йому сина. І багато-багато різних, да, ми можемо подивитися в Біблії, коли людина щось очікувала, а Бог не одразу дає. Та, він каже, почекай, не зараз. Ну, не зараз. Я тобі обіцяв, я тобі дам, але ти чекай. Свого часу воно буде. Терпіння. Бог хоче, щоб ми зростали в цьому навичці. Да, бо насправді є багато нетерплячих людей. І є багато, ну, в принципі, всі ми нетерплячі в якоюсь мірою. І Бог хоче, щоб ми в цьому зростали. І останнє, да, освячення, активна частина очікування. Да, Бог не залишив нас, Він не хоче, щоб ми залишились в такому стані, в якому ми прийшли до Нього. Він хоче, щоб ми змінилися. Да, і ось це той процес, в якому маємо, ми маємо зростати. Отже, чотири речі, які ми можемо виділити, коли очікуємо нашого Господа і Його приходу. Освячуватися, бути терплячими, благовістити і надіятися на Господа. Давайте станемо, помолимось. Господь наш і Бог наш, я дякую Тобі за Твої благословіння, за милість Твою, за те, що Ти нас благословляєш, Ти даєш нам час, коли ми можемо зростати в Тобі, коли ми можемо, Господи, ще більше укріплюватися в надії на Тебе, Господи. Зараз, коли такі часи непевності, Господи, коли багато новин ми чуємо, Господи, єдине, що ми можемо очікувати, це Твоєї милості, Твоєї благодаті. Ми знаємо, що Ти, Господи, все контролюєш, у Тебе все під контролем. І ми покладаємо свою надію на Тебе, Господи. Допоможи нам бути терплячими. Допоможи нам покладатися ще більше на Тебе, допоможи нам ще більше освячуватися і наближатися до Тебе. І нехай через це, Господи, прославиться Твоє святе ім'я, наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.